Кредити, активи. І ви посередині. Більше людей, більше проблем. Кожна людина – це проблема. Ні, кредити мені бабушка казала погано. А на чому тримається там криптовалюта? Ні на чому. На ажіотажі і спросі. Там робили націнку таку вам, лохам. Активи – це те, що буде працювати, якщо ти не можеш. І тільки після цього ви можете розказати, що у вас актив.
Олександр, а таке питання. Ну, питання про ціну питання і межу, ну, тобто своїх інвестицій в це. Ми коли заробляли 7 тисяч доларів і мріяли, що, ну, ставили собі мету, щоб заробити 50, я думав, що це буде в кінці місяця перед нами 5 пачок доларів. Ну, я чомусь так думав. А зараз, коли ми вийшли на 50, я дивлюсь, що щоб досягнути 50, треба інвестувати значно більше, тобто не 1000 доларів. І ми, наприклад, постійно інвестуємо там якісь підніші наші, ще щось. І, ну, 1000 доларів – це ні про що. І задаємось питання зараз, як вийти на 100, і в той же час хочеться, знаєте, ну, щось потримати в руках з грошей. І от, <laughs> ну, <laughs> так, тому от, як тут бути, бо іноді, знаєте, не все виходить, Олександр.
Ось бізнес. Кредити, активи. І ви посередині. І неважливо скільки. Більше кредитів, якщо правильний бізнес, буде більше активів. І завжди отут питання, де гроші? В плані отут пачки переді мною. Отут нема пачок ніяких. Тут перед вами проблеми. Перед вами проблеми, тому що чим більше у вас чогось створено, тим більше проблеми ви бачите. Розумієте? Бізнес не для цього будується. Ви будуєте бізнес для того, щоб врешті-решт створити активи, які без вас гарантовано приносять щось. В цьому сенс. Поки ви молоді і енергійні, ви хірячите роками, забувши про дітей і являючись цим для них прикладом, що треба тягнутись до успіху, а не сидіти над дітьми. Розумієте? І в цьому є сенс розвитку любого гомо сапіенса. Так от, вирішуючи зростаючі проблеми, тому що, дивіться, якщо бізнес зростає, зростає в першу чергу штат ваш. Кількість людей зростає. Більше людей, більше проблем. Кожна людина – це проблема, сука.
От. Тому виростають проблеми, а не гроші. А гроші у вас з одного боку одна для безпеки захована, інша це безпека життя, якої ще поки нема. Спочатку гроші в безпеки бізнесу. Да? І вам ще треба, крім ці не чіпати, сюди не тільки робити реінвестицію, а ще інвестицію. А ще вам треба робити експерименти. Значить, вам не вистачає, ви збільшуєте кредити. Кредити абсолютно правильно себе оправдовують, тому що ви берете під 1, під 2%, а тут повинні мати хоча б 50%. Розумієте? Навіть якщо половина не вистрілила, хер з ним, 20% ви маєте. Ну так 1 до 10, чому ж тоді в цю гру не грати? Це ж математика. А ви починаєте з того, ні, кредити мені бабушка казала погано. Все, далі нічого не працює. Далі в інвестиції є? Нема. Впроби в пошуки чогось є? Нема. Що робимо?
Олександр, ще уточнити хочу. Правильно розумію, що в бізнесі зараз активами можуть рахуватись ті люди, яких ми відібрали, зростили?
Ні.
Ні?
Активи – це те, що буде працювати, якщо ти не можеш. У вас нема активів іще. Ви тільки нарешті будувати почали. Ви плутаєте. Дивіться, є ресурс по зароблянню грошей. У вас вони є. А актив – це от умовно, я вклав там мільйон в акції і знаю, що в гіршому випадку 10% річних воно приносить. Я розумію, що в мене 100 там тисяч в річних гарантованих. Щас умовні цифри кажу. Розумієте? Вклав в біток. А хер його знає, куди він. Чи буде він 100? Чи буде тепер 50 після того, як ти по 90 купив? Хто його знає? Чи це актив? Ні. Чому? Тому що фінансовий... От люди, коли купляють акції, наприклад, да? Грамотні люди, вони розуміють вартість компанії і її активів. Це умовність професіонали вивчають. Тоді вони дивляться, якщо акція сьогодні нижче, Чим капіталізація компанії розділена на кількість акцій, то вигідно купляти. Бо і нічого робити, як крім зростати. Ну, майже нічого. Якщо компанія тільки стабільна і не обанкротиться. Ну, такі компанії, як Google там, чи Meta, чи навряд чи обанкротяться. Да? А от компанії, які недавно були, той самий Walmart, да? Який був лідером 10 років тому, був лідером американських продажів. А зараз вони прийшли до Трампа, кажуть: слухай, знімай ембарго з Китаю, у нас весь товар китайський, що ти робиш? А він каже: я знаю, що роблю спокійно, я ж чекаю, що вони попросяться. А Китай сказав, а він каже: спокійно, у нас все нормально. А ті кажуть: як нормально? І зараз Китай демонструє. Знаєш, що Китай робить? Він всякі там Версасі, Гуччі там і все інше показує, що це і розкривають коробки і показують, що, слухайте, не треба було думати, що китайські подделки ви за $100 купляли, а за 10 тисяч ви купляли їх там Hermes і все інше, це було зроблено в Європі. Ні, це так само було зроблено в нас. Просто там робили націнку таку вам, лохам. І вони зараз розкривають цю економіку. І товарні компанії зараз просто гуркочуть вниз. І дуже, дуже ризикові. Це я навіщо вам розказую? Просто щоб ви... Ну, ладно. І це активи. От в тебе є надійні активи, є ненадійні активи. Наприклад, золото, да, зараз надійний актив. Мало того, він вперше почав за 20 років почав рости. Це надійний актив. Чому? Падати він, якщо й буде, то відсотків може на ті самі 5, що й виріс. А вниз не впаде, бо золота мало. А на чому тримається там криптовалюта? Ні на чому. На ажіотажі і спросі. Більше ні на чому, вона нічим не підкріплена. То ні, це, з одного боку, ненадійні активи. Да, можна доказувати, скільки років, скільки людей, скільки капіталізації, все. А що капіталізація? Капіталізація всього бітка менша, чим Амазона. Або десь на рівні, всього лише. А це не сама велика капіталізація, не єдина в світі, як ви розумієте. І не одна із десяток. От. Тому актив – це коли ти зробив, і воно нікуди не дінеться. Воно тобі тепер приносить ота куриця, яка несе золоті яйця. А поки ти цю курицю не знайшов, в тебе курятник, а не активи. Ти розводиш курей. Тому у нас і зроблено, по мірі того, як я сам еволюціонував, я, дивлячись і на вас, і на себе, розумів, що ця програма не може бути однакова. Да? Спочатку вас вчать просто заробляти, навчитись заробляти гроші з сучасним методом.
Не вивісками, не сарафанами, онлайном, у когось прямим онлайном, в когось цим змішаним, щоб типа з онлайна в офлайн. Да? А яка різниця? Навчитись сучасному. Працювати в онлайн, наймати людей в онлайні, тримати персонал в онлайні. Це ж скільки нового для вас всіх. Але це всього лише навчитись сучасності. Ми ж не винні, що ви цього не знаєте. Воно повинно бути. Потім треба під це сформувати оргструктуру, щоб витягнути себе із ручного управління в управління хоча б якесь. Да? Щоб ви зрозуміли різницю, наприклад, між старшими керівниками, а ви не розумієте цю різницю. Бо у вас старший просто побув старшим, потім став керівником. Чому? Бо давно був старший. Або просто, ну, тому що він мені подобається. Бо мені сказали, треба ще керівника. От я його назначив керівником. Хтось зразу називає. До приходу сюди ви ж зразу набирали директорів. От. І це знову цьому просто треба навчитись. А потім уже структуровано переходити хоча б в якесь операційне управління. І коли ви знаходитесь в операційному управлінні, у вас з цього моменту починається відбудовуватись бізнес. Тільки починається. Розумієте? А закінчується при побудові бізнесу і ви в ролі стратегічного управління. І він не закінчується, а це вже бізнес. Бо коли ви в стратегічному управлінні, то у вас є керівники, з ким ви стратегічно можете радитись. Потім, з ким ви радитесь, ви бачите людей серед них зі стратегічним мисленням, потім людей із стратегічним мисленням, ви їх пробуєте на змогу і вшивість, бо це ж в їх руки треба передати. І це дуже багато займає часу. І там більше роботи іншої, не буду казати якої, включно зі Службою безпеки. От, для того, щоб ви їх вивести в здатність стратегічно керувати. І тільки після цього ви можете розказати, що у вас актив.